Привіт, Крим — це Україна. Пам'ятаєте мою дивну-дивну історію про те, як я після новорічного столу, прямо з новорічного столу, встав і пішов в ТЦК для того, щоб пройти ВЛК, ТЦК. І я отримав погодження про те, що я дійсний до військової служби. Дійсним доповідаю, що я є учасником бойових дій вже. У мене є облікові військові спеціальності, де я є і танкістом, і мінометником, де я є зв'язківцем, і навіть протитанкістом. Але тим не менш я формую для себе свою дорожню карту, в якій я чітко розумію, куди я потраплю, коли я потраплю і ким я потраплю. І я обрав собі якусь нову спеціальність, наприклад, пілотування дронів, і вважаю, що це ефективно, раціонально і це майбутнє нашої війни. От, тож, я закликаю кожного не сидіти, не перекладати відповідальність. Я закликаю кожного піти, готуватися морально, психологічно, фізично, отримати нові знання і навики і тихенько готуватися до свого приходу в армію. Слава Україні!